В Європі нема сечі терпіти нашу брехню і байдужість Банковій. Хто відповідає за оборону енергооб'єктів, не знає ніхто. Чиновники просто туплять очі. Ті, хто робить усе за стандартами, дратують тих, хто хотів би дешевше. Чим більше вкладаєш, тим більше крадуть. Вітаю, друзі! Черговий памфлет на Tsybulko Talk. Енергетика – велика крадіжка під виглядом захисту. Нема нічого кращого за живий приклад, як, як ніби вкладаєш, а крадуть. Особливо, коли мова йде про енергетику, бо знаєте, коли у темряві всі крадуть однаково. Проте цікаво, що коли вже крадуть більше, чи партнери при цьому дають більше, або чи вже у Європі нема сечі, <laughs> перепрошую, вживаю цю кальку з іронії, нет мочі, те, що російською говориться, і механічний переклад у нас завжди. Інколи є ситуації, коли хочеться вжити цей ідіотський переклад. Отже, в Європі нема сечі терпіти нашу брехню і байдужість Банковій. Схоже, дуже скоро ми дізнаємося. Отже, перше. Велика нарада, велике обурення, велике натиснули. десятого жовтня став тим самим днем, коли президент зібрав усіх. Офіс, ем зе ес, Міноборони і тих, хто має бодай натяк на відповідальність за енергетику. Головне питання – аудит домовленостей з партнерами щодо захисту енергетики. Звучить гордо, типу давайте перевіримо, хто скільки вклав, хто пообіцяв і куди пішли гроші. Але треба зауважувати, чим довше ці наради тривають, тим менше ясності. Бо коли починаєш копати, упираєшся в те, що всі руки в крові, і вони миттю змінюють тему. У певний момент президент в праведному гніві просто переходить на крик. Не тому, що він має поганий характер, а тому, що коли голос піднятий, інколи легше змусити людей вимовляти хоч одну конкретну цифру. Бо якщо прошепотіти, почують попередніх. Іронія в тому, що саме в цей день росіяни атакували дві київські ТЕЦ, половина міста лишається без світла і води, урядовий квартал без водопостачання, аудит домовленостей пролунало як іронічне гасло посеред блекауту. Хто відповідає за оборону енергооб'єктів, не знає ніхто. Хто має діяти, теж не ясно. А Зеленський горлопанить на все горло.
Друге. Про проєкти захисту, про мішки, саркофаги і казюльки. Якщо у вас виникає відчуття, що мерщій вкладаєш, а результат схожий на пил під ногами, ви не помиляєтесь. Після обстрілів взимку двадцятого двадцять четвертого року проєкт трирівного захисту енергетики був заявлений як космічний. Дві структури «Укренерго» та Агенція з відновлення начебто працюють паралельно за погодженими з Генштабом планами. Перший рівень – мішки з піском, габіони. Другий рівень – бетонно-металеві плити над ключовими трансформаторами. Третій рівень – бетонні саркофаги над кожною підстанцією із засипанням землею. І ось парадокс. Агенція з відновлення одразу ж, за словами джерел, реалізовує все за стандартами, це в лапках. Дорого і якісно, теж в лапках. І це викликало, мовляв, нерозуміння у прем'єра Шмигаля. Переклад «дорого» значить не по кишені всім. І вже в лютому двадцять п'ятого року агенція звітує, ніби дев'яносто відсотків об'єктів другого рівня готові. Але ми вже в жовтні, а половина з них ще на старті. У багатьох регіонах роботи стартували знову ж лише кілька тижнів тому. Оці чарівні звіти. А ще тодішній міністр енергетики, нинішній міністр юстиції Галущенко, звільнив керівника «Укренерго» Кудрицького. І абракадабра, «Укренерго» втрачає дешеві кредити. Тобто саме в той момент, коли треба було вливати гроші в захист, гроші випарувалися. Грошей не дали. Міністерство енергетики, яке мало б нести відповідальність за безпеку, нібито вважало більш пріоритетним купівлю дешевих болгарських атомних реакторів. Ви пригадуєте, як всю Верховну Раду поставили в буквою «Зю» заради того, щоб оформити цю оборудку. Тобто технології, які ще треба буде захищати навіть не завтра, а років через десять, замість захищати те, що вже обстрілюють сьогодні. Третє. Управління хаосом. Хто де, що, чому. Найгірше в цій історії не відсутність планів чи коштів, а те, що ніхто не відповідає. Коли Зеленський звертається, хто, скажіть, конкретно відповідає за це, чиновники просто туплять очі і переказують відповідальність на той відділ, ту структуру, той попередній уряд. Це нагадує гру «Гаряча картоплина» чи «Гарячий каштан», який треба обов'язково перекинути комусь в чужі штани чи труси.
Але картопля – це відповідальність за пам'ятники, які не зведені. Усі тільки говорять, що самі вже забули, про що мова. І ще, коли треба діяти, чомусь потрібні погодження, перерозподіли бюджету, тендери, нові підписи, а час іде, летить, ракети летять. Місто сидить у темряві, а ми ділимо ролі, ніби готуємо черговий мюзикл дев'яносто п'ятого кварталу. Між рядків читається: ті, хто робить усе за стандартами, дратують тих, хто хотів би дешевше. А вже нам, громадянам, пояснюють, не встигаємо, бо всі перепони, бюрократія, погодження. Все це звучить як велика мильна опера. Але операція на життя і пацієнт – енергосистема України. Четверте, чим більше вкладаєш, тим більше крадуть. Але чи дають більше? Це вже не просто твердження, це закон у тіні. Якщо вкладати мільярди у проект захисту, але не контролювати, як ці мільярди витрачаються, ви отримуєте те, що маємо зараз ми. Крадіжка завжди була супутником великих проєктів, бо великий бюджет, велика можливість, велика можливість, великий зиск. Але це не означає, що коли крадуть більше, партнери дадуть більше. О, ні. Часто партнери дають гроші, дивлячись на репутацію, а чи не вкрав ти минулого разу. У Європі вже якраз піднімають голоси, в країнах-донорах кажуть, для, до цього часу ви обіцяли захист. Де результати? І на це відповідь. Та ми звітували, нам давали більше, якби брали менше. Ось він ключовий парадокс. Створити ілюзію, що вже ось-ось буде зроблено. Продати на папері готово на дев'яносто відсотків, отримати фінансування, а потім сміливо сказати донору, що ви ще хочете. Ми ж майже зробили. І коли донор наставить питання, де конкретно, показати зображення схем, де на рівні захисту мішки з піском стоять поряд, і сказати, погляньте, там у запитах ще не встигли завершити. І тоді в Європі, можливо, скажуть, ні, досить, бо терпіння має межі, навіть в найбільш шляхетних душах. П'яте. Класне ми маємо керівництво. Сарказм не відпускає. Ой, яке чудове керівництво! То вони не знали, що відключення електрики – це серйозно, то вони не встигли, то не моя зона відповідальності. Ми маємо лідерів, які вміють скрізь і всьому звинувачувати попередників. Вони вміють вести перемовини, писати заяви, збирати наради, кричати і бути обуреним. Але вони не дуже добре вміють закінчувати почати справи.
Бо що таке справді закінчений проект захисту, який працює? Це коли трансформатор стоїть під захистом, заритий метрів на тридцять в землю, зверху закатаний бетоном ще на п'ять метрів. І ракета прилетіла, а він встояв і нічому, нічого з ним не трапилось. А не коли звіт дев'яносто дев'ять відсотків готовності, і ти чекаєш наставлення богів, щоб увімкнути струм, тобто вказівку з небес. Усі ці наради, крики, розбірки, вони більше схожі на цирк, де головна вистава – обман. А глядачі ми з вами сидимо в залі і дивимося, чи вдасться цей трюк. Головне, що знаємо, що будемо сидіти з вимкну-, далі з вимкнутим світлом, і ніяке дійство ми навіть не побачимо, хіба почуємо якісь голоси. Але от що, цирк закінчиться, і коли прийде справжня битва, нас не захистить сцена, не врятує театральне світло, не спрацює жодна хвилина вистави. Лише бетон, плити й земля. І чи вони будуть – питання. Фіналізуємо. Сьогодні, коли я говорю всі ці свої обурення, половина міста сидить у темряві, завтра можуть почати вимикати ще. І замість стратегії ми маємо купу красивих слів, аудит, домовленості, рівні захисту. Треба розумі-, зрозуміти, якщо ми будемо миритися з тим, що вкладали багато, а крадуть ще більше, ми вічно залишимось у становищі прохачів. Якось кажуть, попросили світло, дали свічку. Ми вже не просимо світло, ми вимагаємо, щоб захистили ті об'єкти, які мають право на існування. Без них нормальної енергомережі не може бути. І партнерів не треба благати, вони дадуть, коли побачать, що гроші не просто осідають у кишенях чиновників, а перетворюються на бетон і метал, в справжній захист для енергомережі. Так, може, в Європі вже немає сечі терпіти цю словесну бурю, і хай буде так, нехай поставлять умову: дайте план, дайте відповідальність, дайте результати або грошей не дамо. Бо ми заслуговуємо не на красиву історію бюджету і звітів, а на працюючий реально захист. І коли цієї роботи не буде, не допоможе жоден крик Зеленського. Отже, ми вимагаємо відповідальність і контроль, або продовжимо грати роль глядача на великій виставі, яку ведуть заради власного збагачення режисери і актори. Глядач почувається обібраним, і він знає сам, що він прийшов на цю виставу, щоб бути обібраним. Люди йшли на виборчі дільниці у дев'ятнадцятому році, прекрасно розуміючи, що за криком «лиш би не Порошенко», хай гірше аби інше, гласить давня українська приказка, вони голосували за гірше.
Тепер треба розхльобувати великою ложкою все те, що наголосували. Дякую.